Якщо у вас поганий настрій або забагато думок, прогуляйтесь вулицями Золочева, які зачарують вас своєю красою і неповторністю. Саме тут хтось вперше побачив прекрасне українське небо і золотаве сонце, навчився розуміти добро і зло. А ось юнак повернувся з війни, закохався в синьооку дівчину, котру знав 100 років, значить, скоро весілля. Все дороге і рідне в цьому місті: стежина до отчого дому, калина біля вікна, п'янкий запах акацій. Звідкіля б не приїхала до нас людина, будемо завжди раді всіх бачити у нашому чарівному Золочеві.
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич — це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов. Лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди. Вулиці зустрічають тисячі доріг, тополиним цвітом стеляться під ноги. Я не забуваю рідний свій поріг, бо лише сюди ведуть усі дороги, бо лише сюди ведуть усі дороги. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов. Лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди.
Я люблю місто Золочів. Там є багато цікавих майданчиків, де можна погратися. Є фонтан, де можна провести цікавий час. Вітаю Золочів з Днем міста.
Я дуже люблю місто Золочів. Воно саме найкраще, там можна розважатися, є різні дитячі майданчики. Вітаю місто з днем народження.
Вітаю всіх Золочів і міст.
Хочу, щоб наше місто процвітало і щоб всі люди в ньому жили щасливо і радісно. Я також передаю всім родичам, всім знайомим, всім друзям велике привітання з дня нашого міста.